Привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Щоденник Українця. І сьогодні я хочу поговорити з вами на таку цікаву тему, як хто ми є. А ми є ті, хто нас оточує. Не завжди, але майже завжди. <laughs> Так, давайте конкретніше. В залежності від того, в якому колективі знаходимося, в яких сферах ми крутимося, тими ми і являємося зачасту. Зачасту. Оскільки, знаходячись в колективі спортсменів, ну, ви потихеньку розпочнете займатися спортом. Ви станете самі, так би мовити, склонні до спорту. Знаходячись в колективі алкоголіків там, ви почнете бухати, тому що, ну, як можна не бухати, коли всі будуть бухати, всі будуть спонукати вас бухати і так далі. Навіть якщо ви не будете бухати, ви все одно станете, парафінчик, станете похожими на них. Тому думайте, де і з ким ви знаходитесь. Знаходячись в колективі, слід розуміти, що можна звідти сприймати з колективу багато інформації, як корисну, так і негативну. От, наприклад, спортсмени. Можна приймати в них корисне, що? Заняття спортом, правильно? Ну, якби, типа корисно. Але ж якщо так би поглибиться в це, то той колектив може як і корисне дати, і негативне. То те саме заняття спортом з допінгом, з нагрузками, з іменно таким, знаєте, усердієм, травмами і так далі, він дасть вам що? Негативний результат. Ви можете навіть стати інвалідом швидше, ніж в колективі там алкоголіків, так в лапках скажемо, які п'ють пиво по п'ятницях, суботах. Там ви можете все життя прожити, насолоджуючись п'ятницями, суботами, в тому колективі, попиваючи пивасик і теревенячи там не про що. Тобто подумайте з приводу того, скільки інформації і наскільки погружатися в той колектив, в якому ви знаходитеся. Далі. В нашому житті є друзі, люди, в яких ми можемо чогось навчитися. Взагалі в кожної людини можна чогось навчитися. Тільки треба вміти це робити. Треба вміти шукати, в чому та людина професіонал, що та людина досягла, чи чому вона не досягла. Це теж не неудачі і неудачники. В них теж можна багато чого навчитися. Теж люди, які неуспішні, теж можуть дати багато знань. Тільки не вони дадуть вам знання, а ви самі в них їх візьмете. Тільки тоді. Неуспішні люди здавати знання не вміють.
Успішні люди давати знання досить таки часто вміють. Але вони зачасту дають не ті знання, які вам потрібні. Зачасту іноді дають ті, що потрібні знання. Це треба розуміти в першу чергу, що ви хочете отримати від тої людини. Так що дивіться, огляніться, хто навколо вас. Подумайте, з ким вам слід спілкуватися. Знаєте, є така пословиця. Це в інтернеті часто її бачу, в такому плані. Ну, щось типа, там, со мною дружили, поки я був корисний. І я завжди пишу: да, я дружу з людьми доти, доки вони мені корисні. Коли вони мені перестають бути корисними, ну все, нащо мені ці люди? Ракушки, бля. <laughs> Вони не надо. Ці люди стають просто непотрібні, тому старайтеся завжди бути корисними. Оскільки якщо з вами будуть товаришувати, якщо до вас люди будуть тягнутися за якоюсь користю, це дуже хорошо. Тому що гроші великі, і взагалі чогось досягнути великого, гроші — це бумага, а взагалі чогось досягнути великого можна тільки колективно, тільки сплоченою компанією, командою. Ви навіть не уявляєте, наскільки це багато, 5 сплочених людей, тільки по-справжньому сплочених. Якщо 5 людей будуть одної думки, іменно одної думки, 5 людей, вони зможуть вже творити великі справи. А якщо це буде 25, то це вже буде, ну, це вже можна правити містом. Да, 25 людей одної думки, активних, змогли під себе підімняти все місто. Тільки однієї думки. Ну, таке місто невеличке, типу як там Переяслав, в такому плані. Іменно, але потрібно, щоб була одна ціль і одна думка. Тому що, як казав Григорій Сковорода, що найголовніше в людині? Яка частина людини найважливіша? Що робить людину людиною? А ну, дорогі підписчики, напишіть в коментарях, якщо хто знає, поставте на паузу, напишіть. Ага. Думка. Да. Я іноді кажу, що на думку кажу не тільки так, я іноді кажу, як поток енергії. Вважаю думку, що це може бути воля, тобто вольовита воля. От моя воля там досягнути такого-то результату. Хоча так можна сказати, що це й думка. Ну, в такому плані. Так, ну хорошо, друзі, буду закінчувати, оскільки зараз треба зустрітися з друзями, попити кави, чаю, уділити увагу людям. Після цього піти на тренування по боксу. Так що Такі-то діла. Всім дякую, до зустрічі. Ставимо лайки, колокольчики, пишемо в коментарях, про що б ви ще хотіли зі мною поспілкуватися.